Добрий день, наші красотульки, добрий день, наші рідні. Ви знаєте, получаємо, показуємо, фасуємо, показуємо. Е, Ми все показуємо. Значить, розфасувала Леся відро кети, вона йде сухенька, показую вам відро, не миле. Дивіться, жидкості взагалі навіть немає, навіть по бортикам воно видно. Значить, ви знаєте, що кита в нас стоїть сімсот гривень за сто грам, вона йде мало-малосольна. Фасуємо ми її в баночки сто, двісті, полкіло. Баночка стоїть чотири тисячі, тисяча шістсот і вісімсот гривень за сто грам. І корочка, ви знаєте, що вона йде мало-мало сольненька. Сьогодні утром ми отримали, я вам все показала. Відеречки всі, що є, вони ще трошки є, бо було відеречок сорок. Оце все, що осталось, чотири, п'ятсот гривень за баночку. Оце все збираємо передачки. п'ять банок штучки зараз дівчинка забере. Уже почали збирати передачки. До речі, е, скумбрійка тако трошки уходить, малосолочки остався один ландець, навіть менше ми зібрали, скільки там, Леся? дев'ять передачок, але це дев'ять передачок такі, знаєте, не маленькі. І курочка, малосолка і скумбрійка. Сьогодні в основному ікра, малосолка, скумбрійка. Значить, мої хорошенькі, сімсот гривень, вісімсот гривень за сто грам обалденно вкусної кети. Кита йде мало-мало сольненька. Е, що ти кажеш? Я думала, що це щось. Ми її утром отримали. Сьогодні, ви знаєте, субота така. Нема, нема, так наплив, нема, нема. Ну, дякувати Богу. Я завжди, знаєте, що кажу? Дякувати Богу за кожен день. Торговля це таке. Сьогодні вона лучше, завтра хуже. Ну, сьогодні така е, субота, я хочу сказати, хоча время вже... А, десять часов тільки, боже мій. десять часов, що ж е, люди ж, подожди, вихідний день. Знаєте, як в суботу встали, поки там щось зробили, та пішли на базар. Але все одно, дякувати Богу, все добре. Так, значить, кету розфасували, зараз наложимо її в холодильник, бо тут іде пусто вообще. Леся, замечательно. Наш замечательный холодильник, тут вообще йде практично пусто, та сторона вообще пуста. Зараз наложимо в холодильник, виложимо вітринку, потім нафасується відро горбушки. Значить так, кита вісімсот грам, горбуша сімсот. Це все воно є, зараз положимо в холодильничок і будемо фасувати ми друге відеречко з горбушкою. Так що, мої хорошенькі, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість і ці всі заказики поїдуть до вас.
Меня тоже. Доброе утро, Леся. Как ваши дела? Все хорошо? Хорошего дня.
А у тебе?
Хорошего. Аккуратно.
Так, двісті, це двісті, це два. Так, двісті, п'ятсот дев'яносто, двісті. Сейчас, сейчас. Я сейчас.
дванадцятого ми зібрали дуже багато передачок. Сьогодні скільки їх там є? Сьогодні є їх, зараз я скажу, вісімнадцять передачок, малосолочка, рибулечка, Леся, скумбрії ото є, і ще один ящик, малосолка з усього, все, що є, круасани, масліни, все є. Тут холодильник, о, кита є. Зараз буде і горбушка, ну ми вам все показуємо, опять же кажу. Так, замовлення нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість, дівчатка. І ці всі передачки ми зараз до дванадцятої години приймаємо, ну, фактично вже всі, там ще чотири чоловіка не оплатило. І ми несемо на пошту, бо тому що сьогодні субота, і пошта працює до п'ятої години, нам треба до четвертої все віднести. Так, Леся нафасувала відро горбушки, дивіться, опять же вам показую, що ікра йде сухенька, воно не мите. Вона, якщо була в жижі, ви знаєте, що вона в жижі була у відрі і нікуди вона не дівається. Одним словом, мої хорошенькі, ікорочка – це горбушка. Киту ми розфасували, ми вам показували. Це горбушка, сімсот гривень за сто грам. Ікорочка йде мало-мало сольна. Це дуже немаловажно. Баночки є сто двісті, полкіло ми робимо, ложимо її в холодильник. Вся ікорочка знаходиться в холодильничку, щоб ви знали. От я вам казала, для нас дуже важливо. Не то, що сьогодні, звісно, в холодильнику такий армагеддон, знаєте, нема, нема, і бух налетіли. Сьогодні всі при роботі. Леся стоїть, там собираємо передачі, ну, одним словом, такий, знаєте, субота, но е, нема такого, знаєте, щоб напливом було. Отак от, нема, нема, п'ять чоловік, нема, нема. Але, але, опять же, дівчатки, мої мальчики, це торгівля. Ви знаєте, що торговлі не може бути вау ніколи в житті. Сьогодні лучше, завтра хуже, там якось вже якось буде. Понімаєте, саме головне, я завжди кажу, щоб закінчилася війна, щоб е, ми були всі з вами здорові і будуть у нас і передачки, рибулька, і світулька. Так, не забуваємо, що у нас є вялені бичочки, Лесь, вялені бичочки, п'ятсот гривень полкіло, дівчатка мої, дивіться, вони обалденно класні. До речі, в Яремчук поїхала друга рибулечка, до речі, я, я сьогодні їду в Яремчук. Там дуже люблять бички, судак, питали мене. Туди поїхало п'ять відео сушеної рибульки. У вас Леся так подивиться. Да, ти навіть про неї не знала, її немає. Нема. Ти казала, що щука у нас не йде, правильно казала? Судак у нас не йде, щука у нас піде. Ну, таке не питають, тому що, дивіться, у нас є дуже велика легендарна рибулечка, де є дуже багато сушеної риби. От бичочок у нас іде. А в Яремчук поїхав сюди щука і ще там, я не пам'ятаю, ще два вида риби. Ну, небагато. Взяли по ящику, тому що, знаєте, там просять таку рибулечку. Тут просять бичок і лящ. Ляща немає, бичок є, будь ласка, приходьте. За остальною вяленою рибкою, ви знаєте, що йдете на нашу рибулечку, там є абсолютно що хочеш. Там цілі ряди рибки, і щука, і, ну не знаю, є що хочеш. Так, скумбрічка, ви знаєте, двісті гривень штучка, скумбрійку ми вже геть зверху поклали, а так от вона у нас улітає. двісті гривень обалденно вкусної скумбрічки, вона копчена на дубові корочки. Мої хороші, осталося три відеречка. Коли ми фасували горбушку, було чуть більше, зараз осталось три відеречка. Малосолки ще буквально кусочків двадцять теж продали. Так що, мої рідні, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Горбуша сімсот сто грам, кита вісімсот за сто грам. Всегда свій товар треба любити, тому що чим більше ми його любимо, тим більше I love you він продається.
Що, дівчатка, запитуйте, якщо що.
А оцей тортик тільки з мідієм.
Мідія, мені креветку нема.
А вы что, девочка, бантиков я не вижу.
Креветку тільки є мама.
Пол-литровые у меня только есть такие пол-литровые. Сейчас вам быстренько сделаю.
Скумбрійку. Леся, значить, дивіться, дівчатка мої. Малосолки нема вже давно. Скумбрійка, ще один ящик і оце все. Зробили сьогодні ми рекорд. тридцять три передачки, Костік мотає.
Это кульочек.
А наше, головне, що ви взяли товар, а кульочок можна мені лишити, да? Удачі, дівчатка, я слухаю вас.
Света, я хочу кусочек э, вот этого рулета.
Копченого, да?
Э, а он весь копченый?
Копченого. Ну, є реальний, візьміть такий реальний торнадо. Дуже смачненький.
А ну-ка, я хочу отправить завтра. А ну давайте мне еще один такой, э, раз, разный.
Ще один. Давайте там один копчений, один такий, і є візьміть ви.
Да.
Так що, мої хорошенькі, у нас е, без п'ятнадцяти час, малосолки нема, скумбрія закінчується. Передачку зробили, дякувати Богу, дякувати. А, до речі, Леся, дівчинка забирає всю омегу три. Омеги три більше дуже у нас нема. Ми все продаємо. Так що, всім хорошого дня.
сто двадцать.
Я вам і I love you. Ковщик города. Наш Мішаня.
Ми до вас, Світуля, з Дніпра та Київ.
<laughs> Добрий день. Та ви що?
Да. Ці прекрасні рози для вас, щоб ви цвіли і пахли.
Боже мій.
Дякую вам за вашу таку енергію неймовірну. Я кажу чоловіку, поїхали швидко на привоз, без привоза ми не можемо ніяк, без Світулі.
Дякую. Спасибо, моя зірочка, спасибо.
Тримай.
Моя ласточка, спасибо вам велике. Но вони такі красиві, як і ви.
Ну, конечно.
<laughs> Оператор збоку, да?
Да, конечно. Каже, а не проти, Світуля, що будемо знімати?
Ні.
Каже, вона зараз ще сама буде нас знімати.
Ви ж знімати? Та в мене ж камера двадцять чотири на сім. Ви що?
На- Нам ще рибуль.
Умнічки ви. Рибулька, як лялечка моя.
Конечно. А є ще е, філешка, ні?
Оце відеречко не ждало вас одне. Нема рибки, нема, лялечка.
Жало, це наш.
Хорошо, дайте чотириста гривень, а не п'ятсот. Добре, воно вас чекало.
Дякую.
На, моя ласточка, надаю кульочок. Моя красунечка.
<laughs> Дякую.
<laughs> На, моя ласточка, і кульочок у нас.
Так, п'ятсот, все.
Стой, стой, не все, стой, не все. Сто назад. Воно последнє вас чекало.
Дякую, дякую.
Удачі вам.
Все, гарного дня. До свидання.
І вам, лялечка, давайте. Так, мої хороші, ну що, ми сьогодні працюємо. Ми сьогодні, е, одна передачка, шістнадцятий номер не оплачена, але дівчинка навіть трубку не бере. Зробили сьогодні тридцять п'ять передачок. Дякувати Богу, дякувати вам. Леся, добрий день.
шістнадцятий номер, кому передаємо привіт, добре.
шістнадцятий номер, кому передаємо привіт? Наталочки. Наталочка, шістнадцятий номер ви не оплатили дві двісті. Ну нічого, зато ми вам ленту кидаємо, Наталочка, оці рози. І все. Це Костік собирає, все вакуумує. Тут, боже мій, тут тато шукає маму, не може знайти. Ну нічого. Всім хорошого дня. Ого! Чого не зламали? Іду до вас. Привіт. Три рази. Пахнючим батюшкою. Раз. Боже, він пахне, він уходить, ще неділю пахне. Це щоб ми не померли з голоду.
Да, щоб
Диви, Лесь.
<laughs> Ну, а що?
Ти просила, я привіз у банці.
Та ти що? А де хрюшка?
Того.
Такої хрюшка. <laughs>
А ще, ще й огірочки, диви, які тобі.
Що? Боже мій, диви.
А це смотри, шкварочки будеш.
Шкварочки, боже.
Диви, які корнішончики.
Слухайте, щось ви такі прям, ой, компотик, ой, хочу вже тока. Хоч компотик, Альбінка? Не хочеш?
Знаєш, каже батюшка, каже, каже батюшка у проповіді, каже, люди, держіться Свєти.
Диви, як Леся, диви.
А бабка стара спитає, каже, батюшка, ви Свята про Христа чи про Святу, яка скоро? Так і тут.
Чуєте, батюшка, ну це ви, ви нам тоді що?
Чую. Та щоб ти не похудала, бо я дуже переживаю, ти останнім часом дуже-дуже худаєш.
Кудаю?
Дуже. Теряєш вес, а я нервничаю.
Та це... Лесь. Чуєте, от всі люди, я голодна.
Не кормлять.
Альбінка, включай і виключай, бо там время, ти знаєш, да, зайчик мій?
Кормлять, не кормлять, а тут як з'їсть, то впре вже так.
Ти з того маленького, що ми носили
Ти то?
Да.
Да ні, то манюсіньке.
А воно виросло.
До речі, я коли буду їхати до мами, батюшка свинку дасть з банчиком мені в цю корзинку.
за ніч
Ти просто, ти прийди з нею на привоз. Що?
Так, виключаємо.
свою машину посадіть.
Привезіть хрюшку нам, посадіть свою машину.
Ага. Приїдь на свої, ми твою нову покладемо.
А цю хрюшку?
Детське сидіння пристібнете її.
Спасибо вам.
Детське сидіння.
Отак, сита буду, бачу, до. Зимній набор сложений. У нас ще, до речі, там під низом теж є, да, Леся?
На зиму зайшли хорошо.
Ми на зиму, ми в зиму хорошо заходимо.
Обезпечено, да-да.
Так, щоб не похудати.
Слава Богу.
I love you.